На базі обласної дитячої лікарні з квітня діє школа цукрового діабету. Ендокринолог Василь Жмурчук навчає відвідувачів, як правильно вводити інсулін за допомогою різних гаджетів. Сьогодні, каже, третє заняття.
Прижимай збоку. О, а тепер він вистрілив. Прижали пальчиком, бери за серединку і піднімай доверху. Вся сім'я має змінити свій спосіб життя для того, щоб дитина не відчувала себе хворою, росла і розвивалася в соціумі, так як всі інші діти, але да, дійсно з певною особливістю, що вона має це захворювання. Так? Тому якраз ця школа і має на меті навчити сім'ї скласти меню, змінити режим дня, щоб це було гармонійно, і ми добилися доброго контролю над цим захворюванням.
Наталя Бриндзя – мама шестирічної Ані. Суспільному розповідає, діагноз цукровий діабет доньці поставили 1,5 роки тому. Тоді були розгублені, не розуміли, як діяти і як з цим жити. Саме тому й відвідує школу цукрового діабету.
Коли ти чуєш всю інформацію, коли тобі надають, коли ти попав тоді вперше, ну, в лікарню, це одне, тому що в тебе інші емоції, ти переживаєш, ти не знаєш, що, де, коли, як з цим жити. А зараз ти вже, ну, якби спокійно це все усвідомлюєш, ти можеш спокійно задати питання.
Вікторія Кузнєцова – переселенка з Миколаєва. Жінці 36 років. Діагноз цукровий діабет їй поставили у 5. Таке ж захворювання, розповідає, має її 15-річний син.
Мені завжди цікаво, я за те, щоб навчали. Я багато чого не знала, я жила по старій програмі. А зараз, завдяки коли син захворів, я почала по-іншому жити. І я вважаю, що я зараз дуже повноцінно живу. І школа – це добре, ми тоді більше розповсюджуємо і людям з діабетом ми допомагаємо цим. І якби, ну, я за те, щоб школи були, і чим більше, тим краще.
Щороку кількість хворих на цукровий діабет зростає, каже лікар-ендокринолог Ірина Андрікевич. На сьогодні у них на обліку перебуває 539 дітей із цим діагнозом.
Ми вбачаємо, що це пов'язано не лише з загальними факторами, тобто з генетичною складовою, а також способом життя, але також, на жаль, стресом, оскільки серед пацієнтів, яких вперше виявляємо, дуже багато є переселенців з інших областей, і стрес досить таки впливає і на перебіг захворювання, і на гостроту захворювання.
Школа діабету – це ініціатива лікарів дитячої обласної, розповіла Суспільному Ірина Андрікевич. Заняття з відвідувачами проводять 6 фахівців, серед них психолог Дар'я Верещак.
Як обмежити в харчуванні дитину, якщо в сім'ї є ще діти? Як зробити так, щоб дитина не виник синдром жертви, щоб вона себе не жаліла? Дітям з цукровим діабетом не можна себе жаліти, Тому що в них через це рано чи пізно стануться зриви. Але якщо дитині вчасно пояснити, це буде якби така емоційна закалка, і вона буде розуміти, що життя в неї не сіре, не чорно-біле, їй просто не можна деяких продуктів.
Заняття організовують раз на тиждень, триває 2 години, говорить Ірина Андрикевич. Збираються щосереди. Школа безкоштовна, долучитися можуть усі охочі. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.